Коли ви не поруч фізично, будь-яке непорозуміння чи емоційне хвилювання не можна згладити обіймами або жестами. Потрібно навчитися говорити прямо, відверто ділитися думками і почуттями. І саме це здатне зробити зв'язок глибшим, бо він будується не на звичці перебувати поруч, а на щирості і відкритості. Друга перевага – простір для особистого розвитку. У звичайних стосунках ми часто підсвідомо втрачаємо час на рутину та компроміси, забуваючи про себе. В дистанційних стосунках цей простір змушує залишатися собою, займатися власними справами, розвивати інтереси та цілі. І що важливо, це не шкодить стосункам. Навпаки, кожен стає цікавішим для іншого. І нарешті третя перевага – це можливість краще пізнати людину без буденних дрібниць. Коли ви не живете разом, зникає щоденна рутина, побутові конфлікти, непомітні подразники. І тоді залишається сутність, характер, цінності, спосіб мислення, реакції на важливі речі. Це дозволяє побачити людину такою, якою вона є насправді, без масок та соціальних ролей.